Привіт, друзі! Хотів показати наглядно, як працюють два різних сонячних стрінга з сонячними панелями. Бо ви просто говорите, пишете в коментарях те, що взагалі ви не знаєте, але я би хотів вам наглядно показати. От дивіться. Зараз в мене є акумулятор. Це я просто роблю макетну плату, зробив нам все навісним монтажем, просто показати, як воно працює. Батарейка в нас на 3 з копійками вольта. Вона зараз є в нас розряджена. Я це все так навісним монтажем все вчепив, для того, щоб вам показати наглядно. Бо от кричите, говорите, що як може працювати два різних МППТ з різною напругою. Батарейка має 3,2 вольта. Вот, вона розряджена. У нас один лабораторний блок і другий лабораторний блок. Це в нас виходить один стрінг. Це виходить другий стрінг. Давайте я вам все покажу. Я зараз його виключив там. Запускаємо один стрінг. Так, у нас і 3,3 вольта вже поступає на акумулятор, так само як тут. Виходить 3,2. Я подаю 3,1 для того, щоб ви бачили значення. Так, включаємо другий. Вот. Воно показує, що 4,5, тому що там напруга чуть інакше. Зараз врубимо. 3 вольта. Вот, ви бачите. Тепер я вам все показую наглядно, щоб ви не були многословні і не говорили того, що ви не розумієте. Давайте поїхали. Батарейка в нас 3,2 вольта. У нас вхід виходить 3,1 вольта, а тут виходить 3,0 вольта. Давайте, допустимо, ми піднімемо вольт до 3,5. Ще треба буде зменшити ампераж, щоб батарейка не зарядилася дуже скоро. Бо от кричите, говорите, але по факту, ну, не розумієте. Ще прикол в тому, що коли у вас два стрінга є, і одному стрінгу нема, на одному і другому стрінгу нема там діодів, то воно може гріти просто друге поле. І сонячні панелі будуть вам грітися. А ви просто кричите, деякі там такі підписники, такі експерти кричать і диванні, але того не розуміють. От електрики, які реальності розуміються в тому, вони такої фігні не говорять. Давайте поїхали, показую наглядним прикладом. Зрозуміють люди, які чуть-чуть компетентні в тому. А тим, що не компетентні, вибачайте, но я не зможу вам об'яснити ще й по-інакшому, бо це, я думаю, це найсаме простіший наглядний приклад, як це все в загальності працює. Переходимо ми на напругу. Піднімаємо напругу до 3,5 вольта. От ми бачимо до 3,5 вольта. Ми підняли.
І наш акумулятор має вливатися ампераж. Так, давайте ми перше опустимо. Включаємо ми лабораторний блок. І починаємо піднімати до 3,5. От, ви бачите, 3,6 вольта. Дивіться, в нас виходить 0,80 800 мА, 3,6 вольта. Тут у нас виходить 3,4, але по факту тут є 3,2. Давайте я вам показую наглядніше. Давайте візьмемо так. Цей стрінг у нас з високою напругою. Ми піднімаємо напругу до 3,7 вольта. У нас виходить 148 мА. Звідси починається генерація йти. У нас різниця невелика. 3,6 вольта. І тут 3,6 вольта. Тут впав ток. Давайте ми піднімемо більше напругу. Вже до 4, чуть-чуть більше. Так. 3,8. Ну, давайте так. 3,9 вольта. 3,9 вольта в нас зараз пішла генерації. Тестер що нас каже? <clears throat> Так, наш тестер от відвалилася клема, бо це все навісним монтажем. О! На акумуляторі 3,5 вольта. В нас виходить 4 вольта. Давайте на чуть-чуть більше дамо. 4,3 вольта в нас і влітає в акумулятор. А тут в нас нема нічого. Нема, бачите, бо в нас виходить 3,6 вольта з сонячних панель входить, типу в нас в акумулятор. Акумулятор зарядку бере. Це в нас один стрінг, який має вищу напругу. Вищу, що він має 4,4 вольта, і він починає вливати в акумулятор. В акумуляторі піднімається до 3,6 вольта. Це дуже простий наглядний приклад, щоб зрозуміти, що два стрінга не можуть. От, ви бачите, чого іменно оцей працює стрінг, а цей не працює. Бо два різних напруги. Ви як то зрозумієте, що як і один стрінг не працює, в нього холостий хід напруги є, МППТ буде шукати максимальну точку, він буде то дьоргатись, він не буде вам мати ефективності. А ще як нема діодних мостів, то воно все буде грітися, все деградувати. От, давайте ми спускаємо тут у нас, наприклад, напругу. От, я тако скидаємо напругу, скидаємо, вирівнюємо до 3,6. От, 3,7, тут бачите, похибка ще деякісь там є, от, 3,6, о, звідси пішов. От, той, що нижчий напруга на ньому, я вирівняв, напруга тут одинакова, і тут відносно одинакова. І воно вже пішло, тут навіть занижче я опустив, а тут чуть вище, все, звідси полетіло в акумулятор. Що то ви на то скажете, експерти? Ви то говорите мені, ну я вже, як то кажучи, 15 років займаюся електрикою. Навіть і може і більше.
Що ви на то скажете мені, експерт? Вот, я піднімаю тут напругу. Вот сонячне поле з більшою напругою. Піднімаємо, піднімаємо. Дивимося паралельно, що тут починає падати. Ну, тут я припіднімаю. Ток піднімається. Максимальний вольтаж йде звідси. Проста математика. Ну, що ви мені на то скажете? Ще будете далі мені кричали, що типа різні поля з різною напругою будуть працювати. Та я можу навіть і зараз на інверторі показати, як воно все буде працювати. Що інвертор скаже? У мене є два поля на одному МППТ з 450 вольт кожне поле. І вони два одинакових. Вони стоять в паралелі. 8 кВт стоїть на 6 кВт інверторі. І зараз я вам покажу, бачите, я тут скидаю і тут ток падає. О. Тільки починає припіднімати, воно припіднімається. Опустив до 3,6, впало. Я можу підняти чуть-чуть. Чуть-чуть припідняти, щоб було одинаково. От. Нехай буде от одинаково, плюс-мінус. Тут, де 700-900 мА до 100 мА пригає, бо лабораторники нестабільні. І тут в районі от, 120 мА. Давайте тут отак. Чуть-чуть зменшимо. О, ви бачите. 112 мА. А тут 72 мА. Вольтаж дуже велику відіграє роль по стабільність. От вам наглядний приклад. Я вам показую, от, в мене стоїть інвертор на 6 кВт, і в мене є одинакових два стрінга по напрузі. Я зараз їх виключу повністю. От наш тестер. Я вам показую перший стрінг. А, ні, чекайте, вхід стрінга, а от дивіться. Перший стрінг 417 вольт. Другий стрінг 410 вольт. І вони правильно працюють. Правильно. Коли я включаю, вони два просідають до тої напруги, якої треба. А вони зараз просядять. От, ну зараз, от ви бачите, 413 вольт. Зараз МППТ врубається. І в нас впаде до максимальної точки ефективності. Зараз почне навантаження йти на МППТ. Так.
Нема дуже такого навантаження, тому що в мене все загружене. От. Кіловат йде, ну, бачите, йде при кіловаті, на хату йде кіловат. От, 390-400 вольт на одному і другому полі. Бо вони працюють, бо вони мають точку упори. Ви бачили, в пару процент в нас є різниця в напрузі по входу з різних МППТ і вже починає не працювати. Як в нас, наприклад, одне поле має там 400 вольт там по напрузі, бо може бути два різних масива по току, можуть бути, воно не критично. І коли в нас є один масив, там виробляє там 500 панелі, і в нас є один на одному масиві там 400 вольт образно, а в другому може бути там 395, десь так. Воно ще буде працювати, ще буде. Але краще, як то кажуть, щоб було одинаково. І прикол в тому, що я це відео якраз виложив, розказував і натрапляю на компанії відеоролик, те, що дають запитання, люди теж такі запитання задають, чи можна підключити два одинакових сонячних масива на одне МППТ, або два нерізних масива, типу з різною напругою, на одне МППТ. То сказала компанія, яка займається багато років, сказала, що два одинакових масива будуть працювати. І з одинаковою напругою, різними може бути амперажами будуть працювати. Но коли в нас два масива з різними напругами, один масив там має 400 вольт, а може бути другий 350, воно не буде працювати. І вони ще наголосили те, що буде перегрів сонячної панелі другої, то те, що, наприклад, має нижчу напругу, вона буде просто на себе тягнути. Так що з практики я маю досвід те, що коли ви поставите сонячні панелі схід-захід і у вас будуть з одинаковими напругами, все буде працювати. Но коли ви поставите ту напругу сюди, а ту туди, то у вас МППТ буде просто дьоргатися. Він не буде розуміти, яка максимальна точка, він хочеться вперти то туди і буде нестабільно працювати, буде шукати максимальну точку, бо там ж там те МППТ видає одну напругу, а те МППТ другу напругу. І воно не буде нормально працювати, воно може якусь злапати напругу, воно почне просаджувати, просаджувати ті панелі, ті панелі просаджувати. І ще якось воно буде працювати, але ефективності ви від нього очікувати не будете дуже такої великої. Так що, друзі, дуже вдячний, що ви мені, як то кажучи, дали повод зняти відеоролик і вам об'яснити в загальності, як воно має бути. Так що дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей.